Варіант. Я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ну, для першого варіанта Купідон. Ну, на цей день, на п'ятницю, у вас будуть справи сердечні першоступеневим. Можливо, ви будете вирішувати якісь особисті стосунки. Це буде для вас такі наповнені стосунки любов'ю, розумінням, підтримкою один одному. Але вам варто розуміти, що любити можливо і потрібно всіх, все, що нас оточує, тому що воно створює нашу реальність. Ті, хто найближчий для вас, хто найдорожчий, кого ви любите, кохаєте, і варто це кохання ділити на навпіл, тобто з тим, кого ви обрали. Але при цьому всьому не забувайте, що ви є особистість і себе також потрібно любити. Не забувайте приділяти увагу для себе. Якщо ви вважаєте, що у вас не вистачає часу для себе, або не вистачає фінансів, або ще що, ну просто надихніться таким поривом своїм, щоб ви звернулись до своїх янголів і вони вам допомогли вирішити ваші питання. Вони вам допоможуть зрозуміти, наскільки ви цінна особистість у цьому всесвіті, тому що кожна людина — це дуже цінно. І тому робіть все з любов'ю, а янголи вас будуть підтримувати. Це був перший варіант. Другий варіант для вас. Будьте чесні самі перед собою. Для другого варіанту вже прийшов час усвідомити, що, можливо, ви робите в більшому ступені те, чого від вас очікує ваше оточення, ваші близькі, рідні, на роботі, можливо, ваше керівництво або хто, з ким ви там працюєте разом. Тобто ви можете виконувати забаганки всіх і кожного, при цьому ви не робите те, що дійсно вам хочеться, що вам до душі, що вам потрібно зробити. І, можливо, ви навіть і не замислюєтесь про те, що ви догоджаєте всім, крім себе. Тому розберіться самі із собою саме в цей день. Що ви хочете? Є такий вислів: або бути, або здаватися. Ну, тобто, здаватися для оточуючих, наприклад, що ви людина така, що до вас всі звертаються, ви всім потрібні, всім ну, треба кожному догодити. А насправді ви є людина, якої хочеться побути на самоті, і, можливо, просто або книжку почитати, або подивитися щось там в телефоні, чи